Зараз ви побачите таке, чого раніше ніколи не бачили.
Взагалі ніколи не бачили.
Ніколи ніхто такого не бачив і більше ніколи не побачить.
Ми самі, ми самі такого не бачили ще ніколи.
Тільки тут. Ніхто такого не бачив, тому що ніхто такого не знімав ще ніколи.
А може хтось бачив все?
А якщо хтось бачив, хай мовчить і нікому не розповідає. Зараз Саня скаже, де ми і навіщо тут.
Ця організація називається «Свій склад». Вона спеціалізується на тому, що зберігає речі чужих людей. Тобто, ось ці бокси. А що ти приготувався кудись бігти хочеш? Чи що? Ти кажи. Я кажу. А, вона зберігає речі чужих людей.
Далі хтось, наприклад, такі люди, як ми, може, можуть заплатити борг за цих людей і отримати все, що знаходиться в їх боксі. Ну що, ось наш бокс, шість квадратних метрів. шість квадратних метрів багатства, я сподіваюся.
Вже, вже наш бокс, я дуже сумніваюсь про багатство. Так, дракони. Люди відмовились від цього боксу, сказали, ми платити не будемо, робіть з ним що хочете. По умовах ми повинні, е...
Заплатити борг людей, який накопичився, це десять тисяч триста гривень. Ми це заплатили і не знаючи, що всередині. І може ще щось заробимо.
ну якщо не відіб'ємо, то твої десять тисяч триста.
Бомбім. Золото! Золото!
Подожди, подожди. Дай.
Гаряче, слухай. Давай, ну.
Відкривай. Ну, щось є, то вже добре.
Так, ну тут... Е...
Я бачу пилосос.
Ну, <laughs> та ні, ти що, не знаєш, що якщо це персидський,
Вдруг він живий, короче. Персидський?
персидський, то у нього повинна бути, у нього повинна бути помарка якась, тоді він буде дуже коштовним.
Це китайський. Слушай, я пропоную так, давай виносимо це все.
Шукай помарку.
Не знайшов помарку, тут якась зелена пляма.
О, це вже багато грошей.
Все. Давай, короче, виносити. Виносити.
Так. Що це?
Я не знаю.
Це лампа.
Це ж точно, це лампа. Слухай, а прикольно. І мені здається, що вона навіть може бути коштовною. Погнали.
Шкіряна лампа.
Я дещо побачив.
Що там?
Ти як батько зі стажем можеш сказати, скільки це може коштувати?
Блін, я не знаю.
Треба подивитись в інтернеті.
Ну, гривень, я не знаю, за штуку можна це продати.
Тисяча гривень?
Ну воно ціле.
За тисячу гривень.
Да можна, воно ціле.
Ціле?
Ну воно помальоване все, але воно ціле.
Ну так це можна відтерти.
Та я це я кажу, це штука.
Давай туди це пальто.
Так, дивись, що тут є. Тут є телевізор в этот, в Інтерсіті. Став? Просто ви бачили?
Тихо, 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 Лексус.
Дай, дай.
<laughs> Ключі від Лексуса.
Це Lexus! Ми знайшли Лексуса. Ну тут реально просто дохіра ключів, от можна подивитися.
Просто дохуя ключів. Ну, одні ключі від Лексуса. А якщо у тебе є ключі, можна знайти машину?
Е, якщо там ця батарейка не сіла, пульт є, то в принципі можна.
Блін, от скотчем перемотана, я не знаю, сіла вона чи ні.
Не знаю. Я думаю, що навіть якщо б там була батарейка, це Lexus в Україні знайти буде дуже важко.
Тобто нереально?
Мерседес. Дивись, це Мерседес.
Бля, тут просто...
Це оригінальна штука.
Це шкатулка Шуфрича, мы нашли ее.
Дивись там.
Тут все, все его богатство. А, вот я нашел еще его обувь Шуфрича. Весь он так он намагається втікти з України в них. Топ-топ-топ-топ-топ, і його по каблучкам знайшли.
В когось є Мерседес?
Оце скільки коштує? Оль, скільки це може коштувати?
Я не знаю. До вашої уваги оці черевички невідомого майстра, бо бренда ми не знайшли, але вони цілком, ну, трошечки ношені. Тому я...
І...
п'ятдесят гривень нормально?
Да, за штуку. п'ятдесят гривень штука.
сто. сто гривень, добре.
сто гривень штука.
сто гривень черевички.
Да. Дивіться, сто, стійте. Жіночки, я зрозумію, що вам здається, що вам здається, що <laughs> зараз, що це черевички ні під що вдягти, але <laughs> зацініть.
Давай.
Зацініть. Це е, не справжня ліса, це не справжній крокодил, і це справжня, е, знаєте, ух ти.
Почекай. А щас... Там що-то... В... А.
Дивись, бля. Скільки ти даш, щоб я це вдяг?
Чекай, якщо це шкіра...
Це шкіра? А що я, подожди, це шкіра?
Це, як, якщо це ж... Ну я ж шукаю ж бренд.
А є зажигалка? А як перевіряють шкіру?
Ну, що? Я не знаю.
Підпалюють?
Підпалюють?
Чи це все херня?
А якщо фарба згорить?
Це херня? <laughs> Ні, це не шкіра. <laughs> Це не шкіра. Або ні, це шкіра. А, ні, це шкіра! Бля, ніхуя не роз...
Так шкіра чи не шкіра?
Я не розбираюсь, мені здається, що це шкіра, а це не шкіра.
Дай, все.
Я... Підпалюй. Так.
Не горить. Перчатку я спалив тепер.
Ні. Ні! Це шкіра.
Та яка шкіра? Ну, воно не горить.
Ну воно курицей паленой пахнет.
<laughs> Як...
Воно должно, якщо б це було не шкіра, воно пахло этим тенісним м'ячиком. А
Ти дум... Так, ялинка це добре.
ялинка розмір десь метр шістдесят.
Десь півтора, півтора метри. Да.
Слухай, ну така штука, не знаю, то теж гривень триста може тут коштувати. Ну, то прям класна штука.
А вона кріпиться, там є кріплення, щось я не бачу.
Кріплення немає. Ну,
Немає, але я думаю, сто гривень можна продати.
це ми это, понял, заставку можем снять для этих Пиксара. Тинь, тинь, тинь. Пенілюкс.
Що це таке?
Бля, Пенілюкс, ну я не знаю, це або...
Для, для, для увеличення члена?
Да, запаковане. Откроем? Чи воно продається? Подожди, тут...
Воно тобі треба?
А тут є срок, е... срок придатності два роки. Ну так, а з якого року рахувати? Естественний рост, а так. На, вибачте, російською, спробую перекладати одразу. Засіб номер один для, увелич... для збільшення члену прутня. А...
Всього одне нанесення в день. Всього одне нанесення, то тут більше і не нанесеш.
Почекайте, це крем якийсь чи що? Що значить нанесення?
Я не знаю, там щось тарахтить, <laughs> блядь. Так. Всього одне нанесення в день, тільки природній ріст. Тобто ти наніс і він росте. Природньо. Блядь. Природньо — це коли нічого не наносиш, він росте. А якщо наніс, то це вже не природньо. А, не просто росте член.
Не просто.
Він стає у тебе більш витривалим. Тут написано. <laughs> Да.
Те.
Блядь, це за один раз, три години. Нахуй така штука нужна? І що ти будеш?
Я не знаю. Тому що, а нехай буде, нехай лежить, пригодиться в хозяйстві.
Ну, за, не знаю. Ну, картридери, картридери, чого? Ну, щось з цього можна.
Я по кольору бачу, це дуже дорога сумка. Я знаю, що у жінок бувають дуже дорогі сумки. Але ця дуже дешева. Ігор, навіть я знаю цю фірму, чекай.
Бершка. А, слухай, стой!
Навіть я це знаю.
Бершка ж зараз не працює в Україні. Друзі. Хочете Бершку? Дивіться. Більше.
Я ні з чим не перепутав, це Бершка, це дуже дорога, да?
Та ти що, там просто. Та та.
Подожди, то той дішманський магазин?
Та просто ти що?
Там дішманський магазин отой?
Ну чо дешманські?
Ну, Бершка, я знаю.
Ну, ну Зара, Бершка, Пуланбір.
Бля, я перепутав.
Все, що не працює. А якщо не працює, то дуже потрібно. Подаруєш своїй дівчині.
Та ну. Ні, я перепутав, да? Я думав, то оці, як дуже дорогі.
Ти перепутав, тому що переплутав.
Є дуже дорогі сумки жінки, я, жі, жіночі.
Так, тут шмотки, шмотки.
Як вони називаються?
Так, ну блін, мені якось незручно в речах колупатися. Це особисті речі. Давай так, давай.
В смислі особисті речі? Це вже наші речі. десять тисяч триста гривень, Ігор.
Ну що? Ну давай.
десять тисяч триста гривень.
Ну що, тут, я ж кажу, тобі, тобі, тобі тільки кармани перевірити і шапку цю надягти, і все.
Хоча б кармани перевір. Оцей пеньюар, я не знаю, давай.
Ну, ну речі, ну, ну що, це просто все на благодійність.
Ми врятовані.
А, ага.
Ігор, я думав, то просто резини кусочок. Це диски!
А що, вони дорогі?
Чекай секундочку. Тихо, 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 тихо.
Єбать.
Давай. Давай вдвох візьмемо, бо вони... ті- Опа! А сюди?
І що?
Ну, резина така собі. Резина така собі.
Я не шарю просто в цьому.
Я шарю спокійно, це Мерседес, чувак. Це Мерседес і це джип. Це одне таке колесо з диском коштує біля двох... Ну, дві, це точно забирають. А взагалі треба подивитись, бо я не бачу, який радіус.
А воно не кончене вже.
двісті сорок п'ять, сорок, ер вісімнадцять.
І що це?
Це, це нормально. Я тобі кажу, дві п'ятсот за диск. Ну, дві п'ятсот він...
Одне? Ну, резина вообще така собі, а диск.
Ні, на літо ще піде. На літо ще піде, їх чотири. Чувак, їх там ще щось внутрі є.
Чи п'ять?
Бля, чекай, воно з болтами там.
Це, а, це секретка, болти з секрет. Слухай, я собі на Тойоту покупав болти з секреткою, це півтора куска. Оці болти.
А це дорожче?
Я не знаю, ну це болти і от секретка з секретним болтом. Знаєш, що таке секрет? Щоб в тебе не спиздили колеса.
Ні.
Ти вкручуєш такий болт, який неможливо відкрутити, тільки спеціальною гайкою.
Чи ми на дебілів вообще, да?
Ну да.
Он думає, що в одну сторону, а він в іншу. Чи як?
Ні.
<laughs> Як воно працює? <laughs> Секретка.
Так, special для тебе показую.
Що реально, ти кажеш дві штуки?
Та да, от бачиш? От бачиш, оце секретний болт. Оце секретний болт для тих, хто не знає. Оце ключ від цього болта. Він отак от втикається. І тільки тоді ти можеш його викрутити, як нормальний болт.
Ти мені, ти мені скажи, заєбісь.
Без цього.
Це нормально коштує?
Оце тільки болти. Да, да, чувак, оці колеса, я тобі мінімум дві тисячі гривень за колесо. Це мінімум з диском от таке колесо літнє. Зим... Ну, це... Дивись сюди, це оригінал. Це оригінал, чувак! Це оригінальні диски Мерседеса.
Що?
Все, блін, я тобі кажу. Все, дві тисячі п'ятсот один коштує, точно. дві п'ятсот один.
Так, ти що хочеш сказати, нам триста гривень треба відбити?
Десятка. Да, це комплект буде коштувати десятку. Навіть з такою резиною вона не нова, але вона на літо ще, ще супер підійде як. Baby!
Стій, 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 стій. Oh, babe! Що на цю штуку подивитись? По-перше, а...
А я, я, Кенгду... Ченгду Шуанглу District Overseas Human Resort Work Station Ukraine.
не дочитывай, сейчас откроется портал, понял, засосет всех нас. Где локоты чолора, кидомо докело скендельк.
Собі дома на стіну повішаєш і будеш кожен день це повторювати.
Це красиво, кстати. Давай це перед офісом повісимо. Це малював лікар.
Когунович.
Когунович.
Люгоно, Люгдонович.
Люхдунович.
Чекай, Деми, Дику, Ду, Духолтович.
Духултович. Картина Духултовича. А, а, стартує лот з трьох тисяч доларів. Це ранній Духултович, друзі.
Ти нанюхався білизни там чиїсь, чи що?
Ранні, ранній Духултович? Ну, а хто зна.
До речі, слухай, давай, от, давай її розіграємо на аукціоні серед наших глядачів. А, а гроші, всі гроші задонатимо на З С У.
Давайте, друзі. Духултович, ранній. Я думаю, це ранній, бо тут ранок, здається.
Ранній, бо тут рано.
Ранок. Духултович, давайте три тисячі гривень стартуємо.
Та, та, чи, чи... Та яка три тисячі гривень? Ну, скільки буде торгуватись, таки буде.
Ну скільки? Ну якийсь це ж лот, ну Духултович.
Зробимо це. Та зробимо це онлайн, в ефірі. Прямо в ефірі.
Ну окей.
Духултович, друзі.
Слідкуйте, слідкуйте за інформацією на каналі. Ми об'явимо
І подарунок переможцю, хто купить Духултовича, Пенні Люкс. Е, розпечатаний так, але не відкритий. Друзі, да.
невідкритий збільшувач члена, вживаний.
Вже два роки гарантії нема, як то кажуть, але ж тут ж не зупиняйтесь. Працюйте над собою, над любов'ю, над коханням. Духултович і Пенні Люкс. Друзі, давайте. А що це таке?
Я вообще без дупля. Філіпс. Написано, що Філіпс. Чекай, ну, по ідеї, оте, оце воно треба наклоняй. Це отак. Ого!
Бля! Аж.
Воно тя... реально дуже важке.
Ну це не, це не пилисос.
Воно ж якось відкривається. Що це може бути?
Вообще не розумію, що це таке.
Народ, хтось знає, що це таке?
Написано Original Home Solarium.
Original. Це солярій?
Солярій? А як він відчиняється?
Я офіційно заявляю, ми з Кальчевом купили солярій.
Ха-ха-ха! Солярій домашній?
А як він працює? В нього є кабель там якийсь?
А подожди, так як він відчиняється? Як він соляриться в ньому? Зараз. У нас було мінус зараз десять триста. А потенційно, можливо, якщо цей соляріс щось коштує,
Да, можливо, ми заробили.
ми в плюсі. Ну, реально.
Бля.
Ну це ж реально не дитяче. Ну серйозно. Ну, і це не дитяче.
Оце.
А це для тих, хто любить себе душити. Отже, друзі, ми витратили десять тисяч триста гривень, а заробили вісімнадцять тисяч сімсот. Тобто в плюсі ми вісім тисяч чотириста.
Нам трошки допомогли наші підписники, наші друзі з Європи. І для ЗС У ми вирішили придбати на зароблені гроші отакий прилад.
Батарейка.
Батарейка, давай назад її сюди. Отакий прилад нічного бачення. Він а, буде допомагати нашим бійцям їздити за кермом вночі, і вони зможуть без фар хрінячить, так, що їх ніхто не побачить. Я віршами сказав.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть, як вам це шоу, і ми готуємось до наступного боксу.
Дякуємо Ігорю Кальчеву, Олександру Пожарському за прибор нічного бачення. Слава Україні!